Обов'язково, обов'язково треба гарно розігріти пюрешку. Якщо ви її, не дай Бог, не догрієте, у неї буде така неприємна крупінчаста структура.
Крупенчастий.
От її треба гріти довше, ніж будь-яку другу страву. Але якщо ви її гарно розігрієте, от помішай, Тарас, покажи. Вона, бачите, яка ніжна-ніжна виходить. Тут просто до неї взагалі немає ніяких питань, вона прям шикарна, як будто її щойно-щойно приготували.
А що це я сьогодні перше їм, я щось не можу понять. Що случилось?
Ну, тебя повысили.
Да, зарплата.
Ну, не наглі, блядь.
Пап, ну серйозно, ну нащо мені ці повишення, якщо <laughs> без зарплати?
Ну, давай по чуть-чуть. Ні, ну дивись, ну.
Можеш мене понизити і повисити зарплату?
Дивись, просто не може отак воно різко стрибати по кар'єрній лестниці. Це погано, поняв? Тобто ти должен потихеньку, щоб ти відчував кожен цей крок, щоб кайфово. От зараз ти вже можеш раніше мене почати їсти. Уже результат, так пару років попрацюємо. Потім я тобі розрішу відкривати мені двері, коли я сідаю в машину, наприклад. Так поживемо ще років 5. Вот. Ну, потім про бабки поговоримо. І після розговору ще років 10 поживемо. Потім, може, я тобі трошки і зарплату підніму.
Ну і нахуй це мені все треба?
Син, ну от я ж, це ж наша компанія обща. Ти ж наслідник.
Да нет, папа, <laughs> получается, це твоя компанія, а я в ній раб. <laughs>
Синок, ти не думай так, зайчик, я тобі потім все розкажу.